На одній із вулиць села Горбанівка, що у Щербанівській громаді, облаштували мобільний пункт, де проводять щеплення від сказу. Так, у громадах ветеринари обласної ветклініки проводять планову вакцинацію.
Вводиться підшкірно або внутрім'язево 1 мл на тварину, незалежно від маси тіла. Знаходиться вакцина в термоконтейнері з холодоелементами. Шприци використовуються одноразові, окремо на кожну голову.
Вакцинувати домашніх кота та собаку привела жителька Горбанівки Тетяна Уловець.
Ой, молодець. Я переживала. Якраз уже пройшов термін. Ми і коли почалася війна, чесно кажучи, ми запустили цей момент. І якраз як по графіку, можна сказати, ми вклалися. У нас тут бігали цілі зграї собак, і ми, коли були малими, боялися. Зараз насправді цього стало менше. Я думаю, це завдяки таким акціям. Я знаю, що вона від неї можна померти. Це по-перше, що самі улюбленці також, і вона дуже швидко прогресує в організмі.
Щеплюють тварин безплатно. Вакцину використовують вітчизняного виробництва, розповів Суспільному Микола Матюшев.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання тварин і людини, яке спричинено нейротропним вірусом сказу, який вражає центральну нервову систему. Сказ – це невиліковна хвороба, яка профілактується. Тобто кожен рік треба робити щеплення. Переносчики – це бродячі коти і собаки і дика фауна.
За день у такому мобільному пункті вакцинації щеплюють близько сотні тварин, каже ветлікар.
Собака Кончіта і кот Кузя. Страшна болезнь. Страшна і для людей опасна, і для животних тим більше. Вони в мене не дуже й домашні, ну хатні.
У таких мобільних пунктах ветеринари працюватимуть за планом і у інших громадах. Як розповів Суспільному ветлікар Микола Матюшев, від початку року в області від сказу провакцинували 5 тисяч собак та котів. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.